Таке місце було, що я якось одразу себе в безпеці почув.
Чим подобається шелтер, те, що тут всі умови такі творчі якраз.
Дійсно, якби всі умови, які потрібні людині, яка залишилась без нічого, ну, тут були організовані.
До речі, коли я прийшла, я тут взагалі нікого не знала.
Я вважаю, що <laughs> всі журналісти з Донеччини, ви зараз всі колеги.
Де безпечно, куди їхати, в кого можна заночувати, як жити далі? Питання, які зринали у голові чи не кожного українця із початком повномасштабної війни. І навіть журналісти, люди, які завжди про все знають, виявилися обеззброєними. Бо кореспонденти, оператори, звукорежисери, режисери монтажу, редактори були змушені шукати прихисток у безпечному місці. Для медійників з усієї країни у славетному місті Лева за сприянням Львівського медіафоруму було відкрито шелтер – тимчасову домівку, де чужі стають рідними.
Я точно пам'ятаю, мені прийшла розсилка від Львівського медіафоруму на електронну пошту, де, власне, була інформація про те, що у Львові відкрився шелтер, і туди можна евакуювати, ну, мають можливість евакуюватись всі журналісти, хто цього потребує. Але я спочатку так подумав, що, ну, мабуть, немає такої необхідності. Ну, тобто я не сприйняв занадто серйозно якби цю можливість релокейтитися сюди. І я подумав, що вона мені не знадобиться. Але в подальші 2 дні я провів їх в метро, і там, власне, в ті дні були дуже сильні обстріли Києва. І я подумав, що це дійсно якби хороша опція. І, власне, через декілька днів, 27 лютого, я вже був тут у Львові.
Це Артур із Києва, хоча сам родом із Миколаєва. Він наш колега, для якого шелтер став місцем безпеки і затишку на довгих 4 місяці війни.
Таке місце було, що я якось одразу себе в безпеці почув. По-перше, мабуть, дуже сильно вплинуло, що тут саме були журналісти. Тобто це дійсно якось такий фактор, який об'єднував всіх, хто тут знаходився. Тобто все, чого мені не вистачало, я тут знайшов другий такий рідний дім в тих умовах, в яких всі ми опинились.
Львівський медіафорум і до війни був потужним осередком підтримки медійників та їхніх проєктів. А ще це спільнота людей, які точно знають, що журналістика – це велика родина однодумців.
Про сам медіафорум я чув доволі давно як журналіст, тобто це раніше основна діяльність медіафоруму, це був сам медіафорум, це був доволі відомий всеукраїнський івент, і, звісно, я як журналіст чув про цю подію, яка щороку відбувалася у Львові, чув багато відгуків про цю подію. І, власне, минулого літа, от в кінці серпня, це був перший раз, коли я приїхав на Львівський медіафорум саме як журналіст, тобто пробув всю програму, всі 3 дні.
І це було у мене таке перше наочне знайомство з Львівським медіафорумом.
Артур із радістю показує місце, яке прихистило його та ще десятки колег у період із кінця лютого по червень.
Ця територія – це коворкінг «Ківш». Частина цього будинку стала прихистком для журналістів. От ми підходимо трошки ближче вже до входу. У всіх волонтерів, які працювали весь цей час тут, були спеціальні пропускні карточки, тому аби хто, власне, не міг сюди потрапити. Прошу за мною. І це, власне, центральний вхід в приміщення нашого шелтеру. От тут місце, звідки все починається. Тобто тут курточки, тут лежать різноманітні коробки, тобто тут чиста білизна завжди у нас є, матраси різноманітні, карімати. Це, власне, все використовується для того, щоб людям, які тут жили і живуть надалі, щоб їм було комфортно. Тут це приміщення поділено на дві частини. З правої сторони це, так би мовити, спальна територія, тобто місце для сну. Ми зараз підемо в робочу частину, так званий лекторій. Тут завжди у нас був такий столик якби з снеками, з усім необхідним, тобто тут завжди є гаряча вода. Якщо дивитись, гаряча вода, завжди можна було собі зробити якусь каву, чай. І ця територія, ця зона, це, власне, у кожного було своє робоче місце, тобто тут все необхідне, що, власне, потрібно журналісту, все було. Тобто розетки, робочий стіл, Wi-Fi безкоштовний. Так само був теж проектор. Тобто тут, крім того, що працювали журналісти, тут декілька разів проходили різноманітні тренінги. І ця частина лекторію так використовувалася якби як такий перевалочний пункт, тобто сюди звозили дуже багато різної допомоги. Від якихось деталей, як там бандажі, якісь аптечки, до <laughs> таких речей, як, наприклад, ось така каска для журналістів, тобто тим, кому це треба в роботі, в гарячих точках, каски, бронежилети, турнікети, аптечки, якісь наклейки, прес. Все це звозили сюди, тут все зберігалось. А зараз я пропоную ще подивитись, власне, в яких умовах жили наші журналісти тут під час евакуації. Тобто тут 4 кімнати, в кожній по 5 ліжок. Спільний простір не всім може бути зручний, але це, власне, краще, я думаю, ніж нічого для цього, власне, для тих людей, які мали виїхати і залишилися взагалі без нічого. Ще є другий, третій поверх, пропоную їх теж подивитись. Тут теж були і зараз є вже свої якби працівники, з якими ми ділили цей простір. Але це теж було доволі прикольно, бо це якби теж люди креативні, якісь там смолтоки завжди були, можна було про щось поговорити. І, власне, спільна кухня, де ми всі мали можливість нею користувати. Смачного! Дякую.
<laughs> Це, власне, наша така достопримечательность, кавомашина. Це такий елемент з мирного життя, так би мовити. Всі завжди любили і люблять пити каву. Дійсно, якби всі умови, які потрібні людині, яка залишається без нічого, ну, тут були організовані. Прошу, третій поверх ще був. Це теж цікаве місце, бо сам третій поверх по собі, він не завершений, він будується все ще. Тут тривають ремонтні роботи, але ми цей поверх теж експлуатували. Зараз покажу, як саме. Тут був тенісний столик, і це теж був такий спосіб відволіктись, тобто спосіб якось взаємодіяти між собою, поспілкуватись, комунікувати.
Артур ділиться, що спілкування із колегами буквально повернуло його до життя.
Мені здається, взагалі, це спілкування, яке у мене тут відбулося на шелтері, ну, воно мені дуже допомогло емоціонально перебути, власне, та, перший час от, після 24 лютого, бо коли я сюди приїхав, я якось відчував в перший момент таке емоційне пригнічення і якусь таку апатію. Завдяки цьому спілкуванню я почав почувати себе краще і став, так би мовити, більш дієздатним, ніж я був в перший час, коли я приїхав сюди. Це був дуже важливий психологічний момент. Я не знаю, як би все було в Києві, якщо б я залишився. Я взагалі не знаю, як би уклалося моє життя, якщо б я залишився в Києві і не поїхав тоді в цей день на Львівський медіафорум.
За час свого перебування у Львові Артур зумів реалізувати себе і як волонтер, а вже згодом отримав повноцінну роботу.
В перші дні, коли я приїхав сюди в шелтер, я бачив, що було доволі багато людей, які так само сюди приходили волонтерити, тобто було ще чергування. На ніч приходили люди, які чергували, вдень змінялись, приходили інші люди, які чергували. Я запропонував свою кандидатуру, мені дійсно якби відповіли, що там давало спочатку там декілька змін, пару раз, потім частіше, частіше. І в якийсь момент я от став одним з команди Львівського медіафоруму, одним з тих людей, які якби постійно чергували на цьому шелтері.
До команди медіафоруму долучилася і львів'янка Марічка, яка так само не уявляє свого життя без журналістики і допомоги людям.
Я 4 роки пропрацювала журналісткою-розслідувачкою у Львові і звільнилася в травні. Відповідно, якби в мене не було такого якби заняття на літо, я планувала собі відпочити. От, але Запропонували мої друзі, що тут можна волонтерити, чергувати. Я така: клас, чому би ні? Я думаю, що це мав би бути хороший досвід. Так воно і сталося.
Марічка ділиться, що у шелтері незнайомі люди швидко стають друзями.
До речі, коли я прийшла, я тут взагалі нікого не знала. Тобто єдине, я знала тільки Віку, яка ще одна чергова. Познайомилася тут з Артуром, це ще один черговий. <laughs> І ми тепер ходимо, робимо експерименти кавові. То сама атмосфера, вона сприяє тому, щоб сюди хотілося повертатися. Я думаю, що всі також, хто тут жили, вони теж такої думки.
За 4 місяці існування шелтер гостинно став домом для журналістів та членів їхніх родин із різних куточків України. Наприклад, наш колега Павло приїхав до Львова зі Слов'янська.
В шелтері я знаходжуся з середини квітня, причому так сталося, що виїжджали ми із Слов'янська дуже так швидко. Буквально 8-го ми на телеканалі на Слов'янському зробили, скажімо так, фінальну серію новин. І 11-го ми виїхали із Слов'янська. 9-го я зателефонував до медіафоруму, і вони сказали, що надають прихисток, і я вже ось 11-го чи 12-го я вже був тут.
Павло розповідає, що у Львові бував і до війни, і вже тоді був вражений теплом, затишком та турботою містян.
Я просто порівняв з Донеччиною. Так, тут трошки, можливо, інакші цінності. Воно, певно, що впливає і те, що тут більше католиків, і впливає те, що тут більший вплив Польщі, Угорщини. І у нас був навіть такий випадок, що ми трошки загубилися, спитали дорогу. І іде жіночка, ми питаємося, та, як нам там дістатися там, тудись. Вона нам така: значить так, ребята, вам нужно 2 квартала пройти вот туда. Тобто вона зразу зрозуміла, хоч ми і спілкувалися українською, тобто так, тут розуміють люди, що ми саме з російськомовних. Львів дуже гостинне місто. Тут дуже багато ініціатив, націлених і на переселенців, і багато зроблено саме як хабів саме для вимушено переселених осіб.
Навіть будучи далеко від дому, з якого довелося виїжджати похапцем майже без речей, зі смартфоном в руках і ноутбуком, головними інструментами для роботи, журналіст продовжує медійну діяльність, у фокусі якої історії війни і новини із рідної Донеччини.
Я вважаю, що <laughs> всі журналісти з Донеччини, ви зараз всі колеги, бо ми всі зараз, якщо і працюємо або не працюємо, але ми все одно приблизно з одного регіону. Ми з усіма обмінялися телефонами, ми з усіма обмінялися своїми посиланнями там на соціальні мережі. Навіть якщо нас розкидає по світу, я знаю, що тут є люди, які збираються там їхати там за межі території України.
Я думаю, що ми все одно будемо на зв'язку. Ну, бо нам є з чим поділитися. Тут є якась, ну я не знаю, знаєте, як то відчуття ліктя. Бо якщо ми одне одного не будемо підтримувати, то хто ж <laughs> зробить це за нас?
Підтримку і розраду серед своїх колег і колежанок-журналістів знайшла і Вікторія із Троїцького, що на сході України.
Це дуже зручне і гарне місце, як для такий притулок для журналістів, де насправді можна і відпочити після того, що ми пережили, коли поверталися з Луганщини.
Жінка переконана, що опускати руки тут, серед тих, хто за правду, справедливість і проти війни, точно не варіант.
Чим подобається шелтер, те, що тут всі умови такі творчі якраз для того, щоб журналіст працював, відпочивав, набирався сил і далі рухався, мав можливість зорієнтуватися і рухатися далі. Подальші плани працювати <laughs> за професією і робити свою справу. Зараз це саме важливе, мабуть, що є. Нести інформацію вірну людям, щоб вони розуміли, що насправді відбувається у нас в країні і поруч.
А ще шелтер від Львівського медіафоруму у березні став надійним прихистком і для частини нашої команди «Погляду» після виїзду наших журналістів із тимчасово окупованої Київщини. За цей час ми потоваришували із медійниками з різних міст України та іноземними колегами. Волонтери та сам простір став надійним крилом підтримки, а гостинний Львів став містом-хабом для тих, хто потребував захисту.
По суті, ми всі стали однією нацією, українцями. Немає сходу, заходу, півдня, півночі. Є українці, які підтримують один одного, які допомагають один одному, допомагають триматися якось разом. Ми зараз всі об'єднались і намагаємось допомогти один одному, наскільки це можемо. І форум – це лише одне з підтверджень цієї тези. Я сподіваюся, що це єднання українців, воно далі продовжиться, що не буде більш таких історій, що є хороші, погані, що ми так залишимо всі єдиною нацією, яка переможе Росію.
Дарина Хаміна, Олексій Москаленко із гостинного Львова.